Я Владислав Недодаєв, і я розповідаю про гроші та інвестиції з власного досвіду. Вже декілька років я займаюся інвестиціями у американський фондовий ринок. За цей час мій портфель переживав злети та падіння, та за 3 роки та 9 місяців активного інвестування мій портфель зріс на 150%. Він з відривом випереджає зростання S&P 500 за цей період та навіть обігнав Berkshire Hathaway Уоррена Баффета. Та цей результат не лише про успіхи на фондовому ринку. Перш за все, це про помилки, з яких було винесено уроки, та про активне ребалансування портфелю. Я хочу поділитися власним досвідом з вами та розповісти про власні перемоги та поразки. Мій перший рік інвестицій був провальним з точки зору грошей, але приніс мені чимало корисного досвіду. За один рік мій портфель втратив майже 40% вартості. Тим не менш, в мене вийшло вирватися з цього дна та випередити ринок в наступні роки. Як мені це вдалося? Під час корекції 2022 року аналітики активно переглядали оцінки компаній в сторону погіршення. Ринок був налаштований песимістично. Я користувався цим, аби збільшити позиції та додати нові акції в свій портфель. Це був період активного ребалансування та відкриття нових позицій, які невдовзі примножилися. Тоді я позбавився акцій Pfizer, Moderna, Twitter, Virgin Galactic, GitLab, Coursera та навіть Microsoft. Натомість я купляв акції Google, Apple, Meta, Intel та відкрив позиції по New, RocketLab, Citigroup та іншим компаніям. Всі, крім Intel, швидко відновилися та навіть досягли нових історичних максимумів. Хоча перший рік був збитковим, я пережив ведмежий ринок та невдовзі вийшов в плюс. Для цього я застосував стратегію усереднення до нижчої вартості. Простіше кажучи, чим нижче падали акції, тим більше я їх купував. Завдяки цьому я зростав разом із ринком на хвилі відновлення. Саме в той період я отримав найцінніший досвід, на основі якого сформував власний інвестиційний підхід. Перші акції RocketLab я додав на рівні 8 доларів за акцію. До кінця 2022 року вони торгувалися вже на рівні 3,5-4 доларів. Чи продав я їх в паніці? Навпаки, я лише збільшував позицію. Тут дуже важливий момент, на який я хочу звернути вашу увагу. Усереднення не було ціллю як такою. Це лише була можливість купити акції гарної компанії по хорошій ціні. Якщо ви не впевнені, що компанія має гарні перспективи в майбутньому, то, можливо, не варто усереднювати позицію, а краще спрямувати гроші в інші активи. У випадку з RocketLab я був впевнений, що ринок їх недооцінює. Це компанія, яка запускає ракети в космос, і у 2022 році в них за плечима були десятки успішних місій. Більше того, крім запуску ракет в космос, вони займаються виробництвом космічних апаратів, і це прибуткова частина їхнього бізнесу. Я помітив те, що ринок не заклав у ціну, і саме тому усереднення спрацювало. Аналогічна ситуація і з іншими компаніями, які я купував в той час. Коли ринок відновився, а акції продемонстрували приголомшливе зростання, Я прийшов до протилежних рішень. RocketLab за останні пару років зросли у 20 разів, проте прибутки не встигають зростати за ціною акцій. Це примноження відбувалося за рахунок завищених очікувань, закладених ринком. Саме тому я почав трімити цю позицію та закріплювати прибутки. Приклад RocketLab яскраво ілюструє мою інвестиційну філософію. Вона полягає в активному ребалансуванні портфелю в залежності від ринкових умов та ризиків. Коли на ринку панує песимізм, я купляю компанії, які мені подобаються. Коли ж на ринку панує оптимізм, я скорочую позиції, закріплюючи частину прибутків на випадок корекції. При цьому я би не хотів виходити з ринку та рідко закриваю позиції повністю. Я не хочу втратити можливість заробити на зростанні, але при цьому я прагну зменшити ризики втрат у випадку, якщо його не відбудеться. Тому я коригую обсяги акцій, якими я володію. Таким чином, якщо ринок продовжує зростати, я все ще отримую прибутки. Пізніше я дізнався, що схожий інвестиційний підхід застосовує засновник Oaktree Capital, відомий інвестор Говард Маркс. До речі, дуже раджу послухати його виступи. У цього підходу є свої мінуси. Якщо ринок продовжує зростати, все ж таки частину прибутків ви втрачаєте. Наприклад, ви продали акції по $100, а вони зросли до 200. Але це можливість запевнитися, що принаймні частина прибутків, які ви отримали за рахунок зростання, залишиться з вами, якщо тренд розвернеться. Крім того, коли ринок зростає, б'є рекорд за рекордом протягом тривалого часу, я страхую свій портфель короткими позиціями. Наприклад, відкриттям шорту по NVIDIA та PALANTIR.
No! God, please, no! No! No!
На це є дві причини. Технологічний сектор дуже волатильний, у нього закладено багато очікувань. Відповідно, якщо на ринку почнеться корекція, саме технологічний сектор першим відчує цей удар. Друга причина: я вважаю, що на ринку наразі існує бульбашка. Сьогодні будь-яка компанія, яка взаємодіє з NVIDIA або OpenAI, отримує чимало уваги як від преси, так і на фондовому ринку. Акції таких компаній більше зростають на спекуляції, ніж на реальних прибутках, адже всі вірять, що все, чого торкається NVIDIA, перетворюється у золото. Проблема в тому, що захмарні прибутки, які очікують інвестори, можуть в майбутньому не реалізуватися. Компанії вкладають десятки мільярдів доларів в розбудову інфраструктури, але наразі не бачать значного притоку грошей на цього. NVIDIA здаються непереможними, але ринок може переоцінювати вплив нейромереж на найближче майбутнє. У випадку, якщо очікування не справдяться, а прибутки не реалізуються, ринок може швидко змінити свою думку та переоцінити акції лідерів технологічного сектору. Це перший ролик, який я записую на свій YouTube канал. Якщо вам сподобалося це відео або ви хотіли би дізнатися більше про інвестиції, залиште коментар та поділіться темами, які вас цікавлять. Дякую за перегляд, бажаю вам успішних інвестицій.